Вітаю всіх! Сьогодні 31 жовтня 2023 року. Я відправився у далеку подорож у пошуку грибів. У нас вже є перші знахідки у вигляді чудового польського грибочка. Зазначу, що за умов досить специфічного клімату цієї осені плодоношення грибів так само досить локальне і досить трудове. Тобто ходити і тупо збирати не вийде. Кожен грибочок добувається справжнім пошуком. Ми постійно зміщуємося, видивляємося гарні місцинки, локації і потихеньку починаємо збирати. Як завжди, залишайтеся зі мною, постараюся показати вам якомога більше чудових знахідок. І от такий чудовий початок у вигляді гарних поляків вже є. Так, подивимося, як тут успіхи у Надюшки. О, діло йде.
У мене сьогодні джекпот. Вони всі ховаються в таких ось бровеняках і гілочках.
Знаходить і знаходить і знаходить. Я хожу одного гриба, а вона вже, бачите, скільки поляків гарних знайшла. Молодець.
Мої знахідки Андрій собі в корзину перекладає, до речі.
Ні-ні, це не так. Це було лише <clears throat> кілька разів. От, але це таке. Ну що, походимо в цій місцинці ще. Тут є грибочок. І поїдемо далі розвідувати нові місцини. Класний ліс.
Наконець-то ми знайшли їжевика.
Так, це у нас їжовик. Дуже цікавий і гарний грибочок, що полюбляє такі локації хвойні. Я не хочу його зривати чи зрізати заради відео. І, звісно, залишу його у лісі, але хоча б так зверху з радістю вам його покажу. Їжовиків є теж багато різних видів. Це в нас один із самих відомих їжовик строкатий. Отаке чудо.
Так, це рядовочка зелена, у народі зеленка, зеленушка. Дивіться, ну, певний час якісь були дискусії на тему, чи їстівний він. Як я розумію, гриб насправді є абсолютно нормальним, їстівним, просто він дійсно вимагає дуже тривалої заготовки. Ми особисто їх вимочуємо добу, дуже активно вимиваємо від піску, вони завжди містять багато пісочку, цей вид. От. І, звісно, відварюємо десь 15-20 хвилин і тільки потім маринуємо. От. Наразі більшість взагалі якихось статей про цей вид не містять інформації щодо отруйності, але маю вам сказати так, дивіться, кожен грибник абсолютно сам для себе вирішує, як поводитися з умовно їстівними грибами. Якщо ви збираєте гриб, в якому не впевнені, то ретельно вивчіть, що як заготовувати, тому що є види, які можуть нашкодити вашому здоров'ю. Тому от стосовно зеленки, особисто я їх дуже люблю, але багато я їх не їм і заготовлюю дуже-дуже довго, так як сказав до цього. Отакі. А це в нас білий, який своє віджив. Бачите, який велетень. Пізно ми його знайшли, але нічого, і таке буває. Теж залишиться в лісі.
Що там в тебе?
Знайшла. Раз, два. Там такий великий.
Ти дійсно добуваєш їх?
Три. В мохові всі. Пощастило. На одній місцині три отаких от, ну, чотири. Супер.
А, здається, комусь пощастило.
Я навіть не встигла ножика відкрити. П'ять. П'ять.
Класний момент.
Так, круто.
Ну, так вони і ховаються тут.
Ой, клас.
Покажи. Класні. Вітаю.
Да, інколи потрібно. Ой, тут ще є. Інколи потрібно робити такі рухи, але то варто.
Ніяк не підемо з цієї місцинки, ну вже, думаю, треба потрошку далі йти.
Вон такий гарненький.
Класні знахідки.
Супер.
Так, що це в тебе тут, Серега?
Це у нас тут буде скоро запашна кенійська кава. О!
Дивіться, яка класна штука, друзі.
Jetboil по-китайськи, тому що це не Jetboil, а
Сергійка, розкажи трохи про прилад.
Alumicol. Дуже крута штука, вона складується от в такий от мішочок. От, все одне в одне, закипає тут вода, літр води за пару хвилин. В принципі, зварити запашної кави посеред лісу топчик.
І яке в нього паливо, на чому працює воно.
На газовий. Газовий балончик.
Ну так, шановні підписники, дивіться, дуже корисна штучка. На газу можна зварити собі чай, каву.
Навіть можна суп зварити.
<laughs> Навіть можна суп зі свіжих грибів зварити.
<laughs> Якщо дуже хочеться.
А так от ми з друзями зараз в обід перепочинемо і підемо далі.
Робимо каву.
Да, Серега?
Ні, не треба. Да? Ми зараз насипемо прямо сюди всю каву. І тут буде у нас дуже міцна і ароматна кава.
Залишайтесь з нами. Ще буде багато цікавого.
Опа! Оце так поляки. Подивіться, яка знахідка. Два великих потужних герба. Так, залишаюся тут. Шукаю ще тут. Далі буде видно. Теж попадаються не масово. Так, ось ця сама локація, де попередні два грибочки було знайдено. Мені здається, це те, що я шукав. Подивіться на їх якість і на розміри. Вони ідеальні. Ось така місцинка. Вона йде як трішки в низині по відношенню до іншого лісу. Багато повалених дерев, сосни і, звісно, є мохи. Причому кількох типів. Ще й сонечко нам світить. Пошук стає все цікавішим і дає результати. Ось хотілося б показати вам частинку лісу. От зараз обід і сонечко світить. І дуже тихо в лісі. І навіть якось сумно усвідомлювати, що кілька тижнів і вже буде зима.
Взагалі таке місце трішки заросше, і бачите, маленька прогалинка з мохом і теж попався непоганий грибочок. Ну що, шановні підписники, польський гриб вдалося добути у достатній кількості, і в цілому похід вийшов досить цікавий, насичений, але трошки трудовий, тому що все-таки, як я вже сказав, погодні умови цієї осені досить специфічні. Попадалося трішки білого гриба, в основному старий, і більше по видам, так сказати, нічого не можу. Маслюки, всякі мухоморчики, червоні, цитринові. От. Але в цілому урожай вийшов непоганий, тому похід класний. Дякую вам. Підписуйтесь на канал і залишайтеся зі мною.